Осінь – час яблук, і я маю для вас ідею. Сьогодні готуємо шоколадний десерт, схожий на брауні, без борошна, без цукру, але з ароматним осіннім яблуком. Ніжний, вологий і просто ідеальний до чаю у прохолодний день. Наприкінці відео напишу його калорійність, ви будете приємно здивовані. Я взяла два яблука, швиденько почистила, нарізала. Якщо вмієте, робіть так само, як і я. І переклала до комбайну, де й буду робити суміш для десерту. Додаю два яйця, одну чайну ложку кави, половинку чайної ложки кориці, дві столові ложки какао та одну чайну ложку розпушувача. Буде набагато краще, якщо не полінуватися та просіяти какао. Дві хвилини і суміш готова. Запікати буду у ось такій формі. Розмір приблизно як моя рука. Потрібно застелити форму пергаментом, якщо є бажання потім дістати десерт та нарізати на тістечка. Ось таку консистенцію має суміш, вона дуже легко розподіляється по формі. Все готово і можна починати випікати. сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, сорок хвилин. Тим часом можна потішити домашнього улюбленця. Осінні яблучка всім до смаку. Готовність перевіряємо шпажкою. Десерт досить вологий зсередини, тому шпажка не повинна бути прямо дуже сухою. Смакота! Тепер візьмемо чорну шоколадку, розтопимо у гарячій воді, відріжемо куточок та зробимо нашу смакоту ще смачнішою. Зверху я додаю апельсинові цукати, а ви можете взяти горішки, свіжі або сушені ягоди, все, що вам подобається. Подивіться тільки на цю текстуру. М'якенький, в міру вологий і такий смачний.
І саме найцікавіше, у ста грамах цього десерту всього лише сто тридцять кілокалорій, тож можна сміливо їсти та не хвилюватися за фігуру. Цей брауні дуже легкий та повітряний і важить всього двісті грамів. Тож, якщо з кавою ви з'їсте третину, це буде лише вісімдесят сім кілокалорій. Дівчата, це промінь світла у царстві темряви. Думаю, цей рецепт точно заслуговує на лайк та гарний коментар. Тільки спочатку скуштуйте цей десерт, щоб у вас був гарний настрій. А якщо ви ще зі мною, раджу подивитись відео ще одного корисного сирного десерту, який готується всього з двох інгредієнтів.